Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа. Ми, ми живемо в такому інформаційному середовищі, де постійно новини лякають, щось відбувається, те, що не додає психічних та фізичних сил, і тому виникає завжди питання, чи варто взагалі щось робити. Для себе я вирішив, що, безумовно, я піддаюся впливу тих самих новин, тих самих обставин, тієї самої непевності в майбутньому. І, в принципі, для того, щоб якось е, зрозуміти, що я є зараз, щось зробити для себе зараз і бути у моменті, я роблю ці тренування. Від усього серця дякую тому першому підписнику, дякую тобі, добра людина, від усього щирого серця за твою підписку. Це просто такий видатний день у початку діяльності цього каналу. Я роблю в такі дні відновлення досить спокійні тренування для того, щоб розслабитися, для того, щоб прийти до тями і якось організуватися, тим більше після важких шести тижнів, коли я робив важку штангу. Тому поїхали. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.